Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про ті аромати, які я частіше за все носила влітку. Цього літа. Це, напевно, найжахливіше літо в моєму житті. І ви знаєте, якби не спека, не надто висока температура, засуха і так далі, я би, напевно, і не помітила взагалі, що це літо. Так само, як не помітила весну. Все це якось промайнуло, всі дні схожі один на одний. Ну, менше з тим, <clears throat> деякі аромати я дійсно носила частіше за все. Вони не схожі, напевно, на якісь літні аромати, як зазвичай це було. А це просто от якась така, знаєте, солянка тут змішана без всякої логіки. Без всякої логіки. Тому я, напевно, коротко розповім про кожен аромат, як він себе показав цього літа. Ну, напевно, я почну з того, що в цьому році і якраз таки цього літа я для себе відкрила таку ноту, як інжир. Ніколи раніше я не полювала за цією нотою, якось не прислухалася. Ну, я знайома з інжиром від Acqua di Parma, і там дійсно дуже гарний інжир, я його пам'ятала, знала і завжди так собі думала, що ну, якщо колись десь по якійсь гарній такій ціні, то я б не відмовилась. Але отак, знаєте, страждати там за інжиром чи дуже його там бажати, в мене такого не було. А в цьому році, ну от просто щось сталося і знаменником ось цієї любові, напевно, став аромат американський, <laughs> який мені подарувала моя глядачка з Америки. Бренд, який називається Library of Flower. Напевно, і аромат Honeycomb. Ну, напевно, так, я вже його багато разів показувала, покажу ще ось так поближче. Мені подобається тут кришечка. Взагалі, мені дуже подобається цей флакончик, тому що він такий незвичний, він мені нагадує якийсь еліксир, знаєте, який в аптеці на поличках отак стоять. От. Це перший, напевно, аромат, який мені так сильно запав якось в душу, в серце, я не знаю. Одним словом, цей аромат став якоюсь такою розрадою для мене. Дуже він мені сподобався, я його просто з запоєм носила. Погляньте, я Ну, напевно, мілілітрів 15 просто вилила на себе. Цей аромат прийшов до мене, до речі, навесні. Так, навесні. Так, навесні. Вже в кінці весни, якщо я не помиляюсь. <clears throat> Я ось так його вдохнула, знаєте. І просто, ну, у мене, до речі, є відео про перші враження з цим ароматом. Ну, шикарний, шикарний інжир з якимись квітами. Можливо, і кокос тут є. Ну, дуже гарний, дуже він мені сподобався. Я носила його просто з задоволенням. Не могла спинитися, так він мене якось вразив. А спинилась я тоді, коли купила собі ще один інжирний аромат. Я вже казала, що тут з кришкою біда, того що ця от з пульвика, цей кружалик, от він там застряг, і його ніяким чином не можу там виколупати. Ну, тому кришка просто от не тримається. Аромат від Монотеми Red Fig, так, червона фіга, червоний інжир, це італійський бренд. Також гляньте, як я його гарненько поносила за це літо. Я його купила всліпу, просто у мене був якийсь такий настрій, також я знімала відео про це, купила. Вирішила розпакувати на камеру, перші враження і так далі. І він не супер там мене якось вразив, ну ніби такий непоганий, ну окей. Але коли я його нанесла, коли я почала просто його носити, я зрозуміла, що це ну якась прям знахідка. Він шикарний. Моя родичка завжди каже мені про те, що від мене пахне як в магазині манго. Я ніколи не звертала уваги. Звичайно, я була в магазинах манго ще колись в Італії, тому що в Україні, ну принаймні в тих містах, де я бувала, я не бачила манго, або якщо навіть бачила, то не заходила. Неважливо. Я зайшла тут спеціально в Німеччині в манго і дійсно дуже схожий аромат. Аромат, знову ж таки, солоного інжиру і солодкого кокосу. От. Дуже шлейфовий, досить стійкий. Він мені от на початку здався таким нестійким, але він досить стійкий, він досить гарний. Листочок інжира, зелений інжир і в той самий час солодкий, уже запашний такий стиглий інжир і цей кокос солодкий, не дуже гарний аромат. Знаєте, хто любить взагалі інжири, я би радила Спробувати цей аромат. Я його купила, я не пам'ятаю. Мені здається, до 10 євро. Мені здається. Потім вони трішечки підросли в ціні, щось там 13 євро чи 14, вже не пам'ятаю. Ну, я його до 10, здається, купила. І знаєте, за таку ціну, от за 10 євро, я б радила його брати навіть всліпу, якщо ви любите інжири. Хочу згадати ще один інжир, який в мене від Леванті. Це Лорен Мадзоне, аромат, який називається Sine Die. Це соковитий, вже зелений інжир. Тут багато листя, цього листя такого інжирного. Також дуже гарний, носила його кілька разів, от що в мене пів все від Леванта, ну, ще на декілька разів мені вистачить і попрощаюсь з ним. Далі. До речі, хочу ще згадати на рахунок інжира, сказати про аромат від Diptyque. Там якась дуже важка така назва, Фісіолі. Не пам'ятаю, ну ви всі знаєте, того що ви мені якраз таки і радили з ним познайомитися. Я з ним познайомилася, він просто шикарний також інжир. Хотілося б, <laughs> звичайно, щоб він тут також стояв, але ну, нема. А далі. Далі, друзі, дуже мені зайшов, от, знову ж таки, в мене від Леванті аромат від Hermes, який називається Rhubarbe Écarlate. Ну, одним словом, такий червоний флакончик з ревнем, так? Багато хто з вас так само з ним знайомий. В мене цей від Левант вже досить давно, я з ним познайомилась, ну ніби та непогано, але нічого особливого, знаєте, і знову ж таки, поки я не почала його носити. Ну, він такий красивий, хоча на фрагрантиці там переважна більшість носіїв <laughs> цього аромату, ну, да, гарний, але нічого особливого. Але для мене це просто, ну, супер класний аромат. Ну, він літній, але не банальний, розумієте? Він ніби свіжий, але от не банальна свіжість, не якийсь озоновий. От саме натуральний ось цей ревінь, так? От дуже-дуже класний аромат. Їдемо далі. Аромат від Montale Vanilla Ecstasy, так само в мене от в великому такому відливанті. А ви знаєте, у мене якась аносмія, чи як це правильно сказати, з цим ароматом. Я його фактично не відчуваю, навіть з флакончика. От ніби щось там пахне приємно.
Ну, якісь абрикоси ванільні, да? На себе наношу буквально 5 хвилин, все, я нічого не відчуваю. Але коли я прийшла на курси в цьому парфумі, ну, фактично кожен мені сказав, чим ти пахнеш. Настільки це шлейфовий і аромат, який подобається, того що, ну, всі з таким прям захопленням, о, чим ти пахнеш. Я його декілька разів носила, але він мене дратував, того що я його не відчувала. Також аромат, який збирав компліменти, знятий, на жаль, Dolce Elisir від L'Erbolario, той самий клон на Tar Collection, але я вже тисячу разів це казала, я не зовсім погоджуюсь. Тут не стільки про вишні, скільки про ром і про корицю, і тільки потім вишні. Красивий, стійкий, солодкий, такий трішки нелітній. Просто рекордсмен по компліментам, навіть влітку в спеку. Класний. Ну, якщо вже за вишні говоримо, то, звичайно, покажу ось цей смузі, черрі смузі від Зари. Аромат, який мені подарувала Альбіна, за що їй просто величезна дяка. Я з цим ароматом познайомилась тут в Зарі, і він мені сподобався спочатку, ніби так сподобався, але от не настільки, щоб я прям загорілася там його мати чи купити. Через який час я знов пішла в Зару, знов його понюхала, і все. І я просто пропала. Я хотіла цей аромат. Я його, знаєте, як ти хочеш аромат, ти про нього там якось думаєш, і він тобі геть десь так от ввижається чи причувається. <laughs> Мені здавалося, що я десь його зараз відчую. Ну, одним словом, прям дуже я його хотіла. Я майже його купила, але я отримала посилку від Альбіни і знайшла там цей аромат і була просто дуже щаслива, тому що якраз попала вона <clears throat> в той період, коли я закохалася в цей аромат. Я, здається, десь його... Я казала про те, що він схожий на Lost Cherry, звичайно, він схожий Lost Cherry Tom Ford. Я би сказала, що це суміш Тома Форда і Prada Candy. Так, Prada Candy. От це якась така суміш своєрідна. Тут якась така мигдалева пудра і потім вишні. От якось так.
Мигдалево-солодка-ванільна така, дуже така яскрава, така щільна пудра. Наташа Золотарьова хотіла купити його всліпу, вона там називала якусь нереальну суму, майже 30 євро, здається, якщо перевести на євро, то ну ні. Ну 30 євро, ну ні. Ну, друзі, ну 15 це за нього це потолок, тобто це вже все. Це найбільша ціна, яку можна заплатити за цей аромат, на мою думку. На мою думку, це його червона ціна 15 євро, не більше. Класний. Хто любить вишні, можна спробувати бюджетний хороший аромат, але я продовжую настаювати на тому, що найліпша вишня – це класичне плаття від Guerlain. Це найліпша вишня в люксі, доступна. Але знаєте, я дивилася зараз, я сумую, дуже сумую за своїм платтям від Guerlain, я обожнюю його. А я його не взяла, тому що там дуже масивний флакон. Дорого. Знаєте, я зараз подивилася ціни на нього, ну от він якийсь просто дуже дорогий. 100 євро. Мені здається, я свій флакон купляла, ну не знаю, можливо, там євро за 80, напевно. Ну, одним словом, 100 євро якось трошки дороговато. От, цей зараз класний, але не більше 15. Ще один на тему вишні, це сталося так, знаєте, випадково. <laughs> Випадково я відчула тут вишні. Це Нобіль або Нобілі, Кафе Шантант. Ну, багато знають, напевно, також цей аромат. З цим ароматом також у мене довга така історія. Флакони тут просто шикарні. Мені дуже подобаються ці флакони в Нобіль. Вони такі добротні, такі важкенькі, гарненькі, така кришка класна, важка. В першу чергу це аромат ванілі. Такої незвично. Я його взяла з собою, того що він мені нагадав цю белуж'ю шкіру від Guerlain, з якою я познайомилась також завдяки моїй глядачці. Також величезна дяка, просто мені дуже сподобалося. Я знаю, що багато хто порівнює ці аромати, і я тоді не погодилася з цим, але от щось між ними є. От дійсно ця ваніль нагадує, так? От ця ваніль дійсно схожа. В белужій шкірі від Guerlain і ось цей Кафе Шантан дійсно схожа. От є між ними паралель. Того я його взяла. І коли я почала його тут носити, насправді це аромат такий неголосний, він досить інтимний, але він як кокон. Як кокон. Тобто ви в нього так одяглися і все. Коли я почала його носити, я відчула в базі, десь далеко в базі, вишню.
А мені здається, що я читала, що люди там відчувають вишню, а можливо, в піраміді вона, я не пам'ятаю, але я так хотіла її відчути, я її не відчувала. А тут вона от влітку, знаєте, в такий дуже в спекотні дні часом аромати показують якісь супер цікаві сторони. От в мене так сталося з цим кафе Шантант, він показав вишню. Класний, ну просто шикарний аромат, обожнюю його, не жалкую, що його купила. Ну. Ось такий аромат, «Білий діамант», здається, він називається, від Pierre Précieux, напевно, якось так. Такий флакон незвичний, важкий такий. Це аромат, який мені подарувала Віка. Це троянда, але вона супер завуальована, знаєте, троянда, яку треба там ще якось винюхати в цілій купі таких лактонних нот. Ну, я би сказала, що це вершкова троянда. От троянда в вершках. Ви знаєте, і Віка дуже любить таке направлення, вона дуже любить білі квіти, ніжні такі квіти, молочність якусь вона любить. Ось цей аромат мені нагадує Віку, її от ті аромати, які їй подобаються, от це направлення, яке їй подобається. Для мене це, нарешті я сформувала враження, того, що я от мені дуже важко цей аромат було описати, але моє враження таке, що це вершкова троянда. Гарний, дівчачий, але знову ж таки він не шлейфовий, він такий тілесний. Тілесний такий, знаєте, як така от тендітна якась дівчина, от щось типу в такі, знаєте, розлітайки або плаття, або якась рубашка, ну от щось таке, от, ну, класно. А дальше. Джульєта Has a Gun, Not a Parfum, Супердоза. Це також був подарунок від Наталі. Наталя у нас зараз знаходиться в Харкові зі своїм чоловіком. Вони лікарі, просто величезна їм подяка. Я не знаю, я от, знаєте, завжди, коли от береш ці всі флакончики, я кожен раз знаю, звідки він до мене прийшов, як до мене потрапив той чи інший флакончик. Ну, одним словом, цей аромат на диво мені подобається. Я не знаю, в мене були дискусії тут з моїми глядачами в коментарях під якимось відео.
А можливо, це в Телеграмі було, я не пам'ятаю. До речі, хто не підписаний на мене в Телеграм, підписуйтесь, я іноді там розповідаю про аромат дня, свої враження, можливо, якісь нові грані в ароматі і так далі. Тут мускус, друзі, для мене просто пронизуючий, чистий такий, а знаєте, аж вибілений, такий, знаєте, як з хлоркою щось помили, ну, щось таке, заходиш, і там така хлорка, ну, не в поганому враженні порівняння, да? А в тому порівнянні, що ти заходиш, аж очі ріже. Оце такий мускус дуже яскравий, дуже. Хоча я мускуси, я більш люблю такі мускуси пухнаті, оці котенятка, такі білі пухнаті мускуси. Це мускус дуже різкий, дуже яскравий, дуже шлейфовий. Просто, ну, штиняє, тут, як кажуть у нас в Хмельницькому, штиняє, аж, знаєте. Поносила його теж гарненько, не знаю, мені цей аромат настільки зайшов, що я його взяла з собою аж сюди. Розумієте, привезла. Мені хотілося ось цього мускусу такого, знаєте, коли інші там носять, до прикладу, кірки, всіх збивають носи, у всіх одразу відчуваються і всіх збивають з ніг цим таким шлейфом, то я от хотіла носити ось цей аромат, тому що він так само шлейфовий, так само мускусний, але в іншому напрямку, мускус в іншому напрямку. Ну, якщо ви не любите мускус, то навіть не підходьте. Далі. Marc Jacobs Decadence. Дуже тішуся цим ароматом, тому що він знятий. А мені ось такий подаруночок дістався від Альбіни. Дуже гарний, дуже. Тут, я не знаю, тут і троянди, і фіалки, і якась зелень. Для мене це як зілля якесь, знаєте, якесь варево таке, от зілля таке, от якесь таке відьмацьке, от щось таке. Казала так само, що паралель бачу між ним і аурою, хоча вони різні, ну от щось таке, от якесь болото, оце, що їх об'єднує, знаєте. Якась така от, цей відгук сахарної вати, яка от щось вона в калабані, та сахарна вата, якісь такі, ну от щось от таке вот, знаєте, от якесь таке зілля, ну дуже незвично. Тут ще якийсь перчик, от якісь спеції. Класний він на пасмурну погоду, на дощ, от щось таке, от, ну як аура. Дуже, дуже класний аромат. Ось такий красавчик Bottega Veneta Knot або Not. Мене поправляли, що К не читається. Не знаю, друзі. Мене вже з тими язиками різними, мене вже просто каша в голові, що де читається, що де не читається. Ну, англійський це не та мова, яку я знаю або яку я вчила. Тобто для мене англійська взагалі надто, надто важка. Білі квіти.
Чисті, знаєте, це просто веселий такий, шлейфовий, оптимістичний от аромат. Знаєте, якийсь такий сонячний аромат, от життєрадісний аромат. У нас на курсах є одна жінка, вона старша вже, досить старша, і в мене чомусь цей аромат з нею асоціюється, хоча я його з задоволенням носила і буду носити, того, що вона не впадає в відчай, розумієте, у всіх жінок свої проблеми. Як в кожного українця сьогодні, так купа проблем у людей, і всі якісь такі, знаєте, завжди. То ми приходимо на урок, ще там до уроку, наприклад, хвилин 10, і всі обговорюють свої проблеми. Хто приписався, хто відписався, а скільки буде коштувати квиток там на транспорт, а як дитину в школу оформити. Ну, ви розумієте, тобто ось такі от проблеми, їх купа у всіх, всі щось виясняють, а вона завжди на позитиві, розумієте? Ми недавно з нею пили каву, от просто сиділи, і вона завжди от людина, яка, знаєте, таку має енергетику сильну, вона от вселяє якусь надію, якийсь позитив такий дарує, і це дуже важливо, тому що всі пригнічені, у всіх проблеми. І то, що ми розповідаємо один одному проблеми, від того легше не стає, розумієте? А коли людина просто от випромінює якусь таку, знаєте, або намагається випромінювати якусь таку енергію, радість, а просто вона мене вразила, вона мене настільки вразила, ця жінка якось проасоціювалася з цим ароматом. Він якийсь такий, от, знаєте, радісний, можливо, через те, що він дуже шлейфовий, такий шлейф в нього гарний. Ти якось його почуєш десь цей шлейф або цей аромат, і посмішка одразу. Ще один аромат від Альбіни просто... У мене шок був, я пам'ятаю так само, як я побачила цей аромат, я не могла повірити своїм очам, це Iris Noir, Yves Rocher, аромат, який вже знятий. Це тридцятка, дуже незвичний флакончик, дуже. Він мені подобається. Хоча, знову ж таки, я та людина, яка досить скептично відношусь до ароматів Yves Rocher, так само, як до Зари. Але от бачите, деякі все ж таки полонили моє серце. Один з них – це ось цей Iris Noir. Це просто надзвичайної краси шипер. О, <laughs> я обожнюю шипри, особливо зараз. От я вже, знаєте, в очікуванні всього такого похолодання, такого невеличкого, щоб носити ось ці шипри, як вони гарно відкриваються в таку погоду.
Тут просто, ну, шикарний. Ніби, знаєте, і фіалка якась така ніжна. І в той самий час ось ця от складова, ось ці пачулі. Я не впевнена, що тут є дубовий мох, але таке враження, що він тут є. Можливо, це пачулі таке враження дають. Дуже гарний, просто шикарний знятий, але на eBay можна знайти. Альбіна, просто дякую, <laughs> обожнюю цей аромат. Я його небагато поносила, трошки поносила, бачите, але небагато, тому що якось мене от, щось мене спинило, думаю, залишу його от більш на осінь. Так, що ще? Юлічка подарувала мені це янголятко. На початку весни, як тільки я приїхала в Німеччину, Юля мені написала. Вона вислала мені посилку з подарунками. Тоді я навіть, ну, я була така розчулена, я була взагалі в шоці. І я до сих пір в шоці від моїх глядачів. Ну, одним словом, класний аромат, <clears throat> який такий своєрідний талісман. І це, до речі, помітили багато хто з моїх глядачів. Чому? Тому що цей аромат вперше з'явився в мене, коли в мене був дуже важкий період в житті. Подарувала мені його Наталя з Італії. Я пам'ятаю так само мої емоції, я була взагалі шокована. Ця лімітка, її навіть не було в Україні. Тобто її купити навіть не... Я не пам'ятаю, як я з ним познайомилася, через відливан чи що, щось от таке. Ну, я пам'ятаю, що він мені настільки сподобався, цей манго, що, ну, Наталя подарувала, і ось тепер знову шок, знову важкий період, і знову ангел від Мюглера мене піднімав мені настрій. Обожнюю ангелів, це взагалі мої любимки. Так, ось такий пробник, тим не менше, хочу вам його показати. Це Hermes, той, який Un Jardin sur le Nil. В мене він є в повноцінному флаконі. І, знаєте, цей аромат мені подарував чоловік, я якось без особливого задоволення його носила. А тут якось, я не знаю, настільки він мені сподобався. Ну, він дуже класний. На літо, на спеку шикарний аромат. Знову ж таки, Hermes це вже другий, так? Один ось цей червоний, один зелений. <laughs> А саденіла, ну, класична ось ця помідорна ботва, як ми називаємо. Шикарний аромат.
Дівчина, яка сидить поряд зі мною за партою на курсах, сказала, що він просто мега свіжий. Хоча я так не рахую, не вважаю, але ну, то літом він дійсно відкрився якось по-особливому, якось більш освіжаючий. Я цей аромат звикла носити так само восени. Цей раз от поносила влітку і... Zarko Parfum Pink Molecula просто шикарний. Моя мрія, мрія. Я дуже хочу цей флакон. Мені так подобається цей флакон. Мені так подобається це шампанське тут. Ці ягоди, ну, шикарний. Pink Molecula від Zarko Parfum сказала. Ну і останній, який покажу, це Jo Malone Blackberry Bay Cologne. Ось така мінька. Дісталась вона мені від Лілі, якщо я не помиляюся, перед війною. Я взяла його з собою сюди. Ну, така красива смородина, такі красиві чорні ягоди, такі свіжі, такі гарні, ну шикарні. Я би хотіла теж от відро. Дуже сподобався. Ось і все, друзі. Ось такі аромати я носила цього літа з великим задоволенням.